21 вуличний тренажер встановили на острівку Чайка, що поблизу Тернопільського ставу.
Це нормальна європейська практика. В Тернополі останніми роками відкривається чимало різних там дитячих, спортивних майданчиків, але це є унікальний чим, тому що, по-перше, він призначений для занять спортом будь-кого, і аматорів, і початківців, і тих, хто професійно займається. По-друге, це перший майданчик, який в, певно, такому найбільш мальовничому місці міста.
Закупили тренажери ще в кінці минулого року за старими цінами, тому і вийшло дешевше. Займатись тут можна безкоштовно.
Ці тренажери розраховані, власне, на вагу свого тіла. Тобто це тренажери, можна сказати, які не мають дуже великих навантажень там на зв'язки, кістки, тобто вони не принесуть шкоди здоров'ю, а тільки користь.
Тренувати можна усі групи м'язів, скомбінувавши заняття на різних тренажерах. Також є кардіотренажери для тренування м'яза серця. Інструктор радить, аби досягти результату, потрібно 3 тренування на тиждень. У певні дні із охочими позайматись також працюватимуть інструктори. А нікого не чекає чотирикласник Славік, який хоче бути спортсменом.
Майстер спорту по плаванню і участвувати на всяких змаганнях.
І ти розумієш, що тобі для цього треба сильні м'язи.
Так.
На цих тренажерах займатись може будь-хто, незалежно від віку.
Будь-якого віку, буквально від найменших дітей і до людей там 60-90 років.
Згодом сюди додадуть стаціонарний стіл для армреслінгу, лавки для жиму штанги і турніки. Такі вуличні тренажери планують зробити у кожному мікрорайоні міста.